Всі, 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 не жаліємо руки, ні, всі, всі, всі давайте. Хтось починайте, де той нас? А, йде, йде ззаді, ззаді йде. Не розбігаємося, беремо за ручки, діти, хлопці, дівчата, батьки, мами з колясками, всі хоровод робимо. Так, так, поїхав хоровод, давай, давай, веселіше, всі, всі задіємо, дітки, підходьте сюди ближче. Так, хоровод має бути замкнений, давайте підбирайте там збоку гальорка, яка сидить мерзне і стоїть так само. Ходимо біля винів позбиралися, давай, народ, веселіше. З коляскою теж можна хоровод водити, давайте. О, молодці. Ну і останнє замикаємо руки. І тепер всі кричимо з Новим роком, а три-чотири! З Новим роком! З Новим роком! І веселіше! Трошки музики більше! А щоб було веселіше, по черзі нового руху піднімаємо і отак от, з одної ноги на другу. Давай, давай, давай,
Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Так, так. Тепер на другий можна. А можна і ножничками, правильно. Все, що додає хорошого настрою.
З Новим роком!
Таня, святом!
І не забуваємо посміхатись, тому що це є тепле Різдво в Надвірній.
Дай цьом! Дай цьом!
Веселіше, веселіше. А ну трошки в другу сторону повернулись і поїхали друге коло робити. Давай, давай, рухаємось. Так, так, так. О, я казав, що цей експрес-метод зупиняття всього руху у Надвірні. Всі зупинились і просто чаруються, який у нас чудовий хоровод. А тепер стали на місце, стрибаємо і плескаємо руки. Всі-всі веселіше. І на три-чотири кричимо з Новим роком. Три-чотири. І я вам слава Україні! І продовжуємо танцювати навколо ялинки.